Добрий день, шановні слухачі громадського слухання. Станом на 11 вересня 13:15 немає зареєстрованих учасників. Реєстрацію оголошую закритою. Розпочинаємо. Мене звати Ольга Стельмах, я представниця департаменту секретаріат ради, який займається організацією проведення громадських слухань. На сьогоднішньому слуханні я буду головуючою. Отже, сьогодні у нас громадське слухання проєкту програми організації підтримки та забезпечення функціонування комунального підприємства «Львівське експериментальне підприємство засобів пересування і протезування». Із проєктом ухвали про затвердження програми можна ознайомитись на інформаційному порталі депутатів Львівської міської ради та на офіційній сторінці Львівської міської ради. Зауваження та пропозиції до проєкту можна подавати до 10 жовтня 2025 року включно до юридичного департаменту Львівської міської ради. Подавати можна через Центр надання адміністративних послуг або на електронну скриньку, яка зазначена на офіційній сторінці Львівської міської ради в рубриці «Прес-центр. Громадські слухання». Оскільки у нас немає зареєстрованих учасників, ми голосувати за порядок денний не будемо. Тож запрошую до доповіді головну спеціалістку юридичного департаменту Анаїду Єгіазарян.
Доброго дня, шановні колеги. На сесію міської ради ми виносимо проект ухвали про програму організації підтримки та забезпечення діяльності комунального підприємства «Львівське експериментальне підприємство засобів пересування і протезування». Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів та ухвал Львівської міської ради підприємство було прийнято у комунальну власність і було прийнято цілісний майновий комплекс, і в тому числі боргові зобов'язання підприємства. Підприємство передане без права відчуження та зміни цільового призначення. Основною метою та завданнями програми є запобігання банкрутства підприємства, відновлення його роботи та забезпечення безперебійного діяльності даного підприємства, відновлення платоспроможності підприємства, погашення його заборгованостей, також відновлення його діяльності в цілому та забезпечення функціонування центру реабілітації та адаптації, налагодження безперебійного процесу виготовлення протезів та засобів пересування, також раціональне використання і збереження комунального майна, розвиток матеріальної бази підприємства. Фінансове забезпечення виконання програми. Для реалізації завдань даної програми буде передбачено кошти з бюджету Львівської міської територіальної громади у межах бюджетних призначень, передбачених у відповідний бюджетний період. Дане підприємство одержує та використовує бюджетні кошти на виконання завдань зазначеної програми та відповідно до затвердженого фінансового плану, забезпечуючи цільове та ефективне використання бюджетних коштів. Дякую за увагу.
Дякуємо. Чи є, можливо, онлайн запитання? Кажуть, що немає. Добре. Тоді нагадаю, що свої зауваження, пропозиції можна подавати до 10 жовтня через Центр надання адміністративних послуг або на електронну скриньку до юридичного департаменту Львівської міської ради. Дякую за увагу. Наше слухання офіційно завершено. Слава Україні!
Героям слава!